Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі і запрошую до дуже цікавої розмови на тему заблуджень. Що ж таке заблудження? І де ми з вами блудимо, і чому не можемо часто вийти на істинний свій шлях, щоб більше не сумніватися в своїх кроках? Хто прийшов вперше на моє відео, я вітаю вас, друзі. Мій канал, я служу тут для вас, для того, щоб передавати вам знання і щоб ви проживали стани, з яких ви усвідомлюєте себе істинних. І це не про правду, і не про брехню, це не про щось там чорне-біле і так далі. Це абсолютно інше, це просто про істинних людей. Ми говоримо тут про наші потенційні здібності людей нового світу. Тому, кому цікава така інформація, залишайтесь, підписуйтесь на мій канал, передавайте інформацію цю далі. Тут звучать істинні речі. І сьогодні я вам підготувала таку бесіду і хочу сказати, що приходять і мені так само усвідомлення, тобто поступово відкриваються. І перш чим ми поговоримо з вами про канали, які відкриваються нам, так, і про заблудження через ці канали, тобто тема глибинна. Я просто скажу вам декілька слів про версію того, як я бачу інтернет. Я працюю в інтернеті 5 років, майже 6. Я так подивилася, в принципі. Я вийшла в цей ефір, в простір. Раніше я працювала просто як вживу, скажімо так, так? А коли я відчула, що це йде така сітка, яка розповсюджує інформацію набагато швидше, чим ми можемо зібратися десь з вами і зустрітися, і спілкуватися, то це якраз можливість. І я хочу, друзі, вам просто сказати, що не все так, як ми бачимо. Часто не все так, як ми бачимо. Воно зовсім не так насправді відбувається. І просто фрагментами ми його не можемо усвідомити. А коли ці фрагменти складуться вже в цілісну картину якусь, так, в усвідомлення, от цілісного якогось бачення, воно тоді розкривається дуже гарно. І ось я просто, знаєте, хочу сказати вам, що от я працюю на моєму каналі, так, дійсно, для того, щоб ви проживали, тобто я провожу вас в стани, з яких ви відчуваєте свою істинність.
Тобто ви виходите за межі себе звичних і розпаковуєте глибину своєї природи, живої природи. Розумієте? Бо саме зараз всім відкриваються їх канали. І канали всім відкриваються. І зараз ви зрозумієте, як це все виглядає. І саме YouTube, з мого погляду, це не віртуальний канал. Абсолютно. Це земний канал. Земний тут, який дає можливість проявити той канал, що в тобі відкрився. І це йде в прискореному темпі, в прискореному вигляді. Тобто у людей відкриваються канали, а YouTube є, наприклад, один з соцмереж, так? Одну візьмемо просто. Він є тим, хто тим каналом земним. Тобто ти заходиш на цей канал, і тут включені ті всі, хто проявлює свої віртуальні канали. І тому кожен все несе промову несе зі свого віртуального світу. Тобто всі тут, хто є в цій мережі, несуть промову зі свого віртуального світу. Якщо, можливо, вам так не здається, ви можете не погодитися зі мною, ви можете написати мені коментар, і ми можемо обсудити цю тему з іншого боку. Але сьогодні я бачу це саме так. І тому кожен з нас несе промову зі свого віртуального світу. І самофільтрація відбувається з рівня свідомості. А вони у всіх у нас різні. Самофільтрація є дуже важлива зараз. Нам треба бути дуже уважними до себе і брати відповідальність за свої стани, які ми проживаємо, проникаючи своєю увагою в канали тих, хто ще не вміє їх фільтрувати і дає криві припущення заради рейтингів і самореалізації. Ну, ось таке мені сьогодні зранку прийшло. Ну, тобто я це знала давно, просто фрази склала сьогодні, я написала і вирішила вам їх передати. Інтернет введений як земна сітка прискореного розповсюдження інформації, де кожен може проявити себе, але проявлення має бути істинним. Тобто можна спитати, а до якої пори ці будуть канали розвиватися тут в Ютубі? Бо кожен зараз телефон включив, все, він уже в каналі, він уже говорить по своєму каналу, зі свого бачення, зі свого світогляду, зі свого частотного діапазону. Так? І ось до якої пори? А до тієї пори, поки проявлення це не стане істинним. Тобто кожна людина, вона відчуває потребу проявити це все, висказати так, те, що вона хоче, те, що раніше не було нам відкрито, а зараз відкрито. І це має підійти до істинності, тобто істина має відкритися в кожному з нас. І це зовсім не добро чи зло, або правда чи брехня. Це істинність, якої не чути, але вона є. Тобто є вищий закон існування, в якому говориться, що поки ти не дійдеш в своєму знанні до сутності свого серця, до тієї пори ти будеш шукати шлях, як туди прийти. І сьогодні ми будемо говорити про заблудження. Я довго відео писати не буду. Я просто скажу вам декілька таких речей, що часто ми заблуджуємося на рахунок самих себе так, що ми не можемо виплутатися з тих заблуджень. І то вже не стосується навіть протиріч якихось там десь в чомусь, а взагалі в цілісній картині сприйняття самого себе. І часто я кажу, що потрібно очиститись, іде процес очищення через совість, через серце, так? Іде цей процес, але діло в тому, що цей процес, він висвітлює гарні сторони людей. Часто ми кажемо очиститися, наприклад, там від якогось зла, очиститися там ще від чогось. Це в мене включилось опалення, <laughs> і тут все дує, вітер пішов. Так що, може буде трошки годіти, то вибачте, бо іншого зараз місця у мене немає, щоб написати вам відео. І будемо так от, як на природі, під вітер. Хто там пам'ятає, теплий вітер, теплий густий вітер, передаю привіт. Теплий лагідний вітер, передаю привіт. У нас є такі люди, які так себе бачать і знають. І я хочу знову ж таки повернутися до цієї теми, наскільки важливо не заблуджуватися у своїх негативних сторонах, залишити їх. Наскільки важливо відчути і відкрити свою істинність через красу свою. Ми настільки звикли бути поганими, ми настільки звикли, що це вже нам, оце так нормально, ми себе відчуваємо нормально, коли нас там якось обізвуть, кудись пошлють, або скажуть, ти недостойна, ти не така, ти ще щось там якась там, чи якийсь ти взагалі там нічого не можеш, ні на що не здатний. Ти все. І це ми настільки, ми це вже чуємо все життя, ми настільки звиклися з цими речами, і нам здається, що це нормально.
Друзі, це ненормально. І ми боїмося через це, що ми звикли, що ми такі погані часто. Так? З дитинства там нам натикали цього всього, з малесенького ще. І ми так настільки звиклися, що ми навіть не уявляємо, наскільки ми гарні, наскільки кожна людина є неповторна, наскільки кожна людина з нас є унікальна. Так? І оця унікальність, вона не має нічого спільного з індивідуальністю. От індивідуальність оця, вона збиває з толку. Тобто, коли я там все, я от все от одне, я сам, я сам, я сам. Сам це таке, чи сама, сама, сама. А ти глянь туди, де ти насправді є. Я кажу, гляньте в серце. Ну не всі ж розуміють, як це глянути в серце. А глянути в серце – це значить відчувати. Відчувати, коли ти себе зраджуєш, а коли не зраджуєш, коли ти поступаєш так, як ти вважаєш за потрібне. Тобто, як тобі подобається і як тобі радісно від того, і легко. А коли ти поступаєш так, що тобі от треба зробити, а тобі від того не зовсім добре, це є зрада, так? Треба подумати, як то зробити. Треба подумати, як зберегти себе. Правильно? Включати логіку, включати осмислення, включати відчуття. І це є істинним проявом самого себе. Розумієте? І я ось зараз сьогодні кажу про ці заблудження, що настільки звикаєш до того, що ти десь чогось не варта чи не вартий, що ти десь не вартий і ти не можеш, не справишся, бо в тебе ніколи не получалось і зараз не вийде. І тут включається таке усвідомлення. Господи, да скільки ж можна носити це на собі? Так? І ти думаєш, Боже мій, ну невже в мені немає того самого найкращого, глибинного такого таланту, який я маю тут проявити згідно з своєю програмою життя, згідно з своєю долею, яку я сюди приніс в це втілення, чи принесла його сюди. І тут ти розумієш, Боже мій, і коли ти торкаєшся очима неба, коли ти торкаєшся квітів, коли ти торкаєшся якоїсь краси, так? Коли ти торкаєшся свого серця і дивишся туди і бачиш, що там є щось таке, що в тобі зовсім не розкрилось, але так от воно просто пульсує, хоче вирватися, так? І ти розумієш, що це зовсім непогане щось там, те, що може зашкодити комусь собі і там іншим людям, а це саме добре хоче пробитися. Це саме любов хоче пробитися тим ростком і розпуститися квіткою. Розумієте?
І це все воно відбувається в дуже такому прискореному темпі. І заблудження наші часто не тому, що, от я кажу, по старим шаблонам ми поступаємо, там, да, старе мислення у нас є, там ще щось так є, воно все є. Але якщо ти починаєш дивитися в ту свою частинку, де ти є найкращий, і ти проявлюєш її так, як добро, як турботу про когось, як оцей свій талант, який забиваєш часто, як ти готуєш машинально собі каву, чай, там йдеш машинально в машину, заводиш, їдеш, ти йдеш машинально, ти не кайфуєш від процесу. І це є несправедливо по відношенню до себе. Так? Прикрашати своє життя, прикрашати проживанням відчуттів того, що ти любиш, погрузитися в ці відчуття. От ти любиш, кайфуєш. І от зараз, друзі, я завжди кажу вам про такі речі, так, людські, такі звичайні, але вони є дуже істинними. Істина, вона не продається ні за лайки, ні за вподобайки, вона не продається за гроші, вона просто відкривається в тобі як безцінна річ. І ця безцінна річ – це твоя істинна цінність того, хто ти є. Сьогодні хочу ще вам сказати слова, що кожен раз я повертаю вас до вашої істинної божественної сутності, до того, як ви відчуваєте себе в цьому процесі. І хочу сказати, що інколи звучить послання, так, звучить. Звучить для вас таким чином. Ти не читав мою мудрість, бо хотів прочитати свою. Ти не чув мого голосу, бо завжди прислухався до свого, щоби знати його октаву. Ти не відчував моєї любові, бо згадував, як воно любити себе. Ти проживав себе як міг, бо струни Всесвіту торкались тебе так бережно, щоб ти міг відчути їх музику. Ти себе віддавав пошуку, ти служив йому, поки шукав себе. Але тепер обернися, сам пошук знайшов тебе. Він показав тобі тебе там, де ти є. І саме в цю мить в тобі засяяли всі всесвіти зразу. Зазвучали всі струни одночасно, згадалося все, що забув. І стало так спокійно. Бо ти знаєш, що все, що було, було заради цього.
Щоб відчути свою чисту, живу силу, яка існує в тобі без всяких шляхів. Вона просто чекала твоєї зупинки в самому собі. І ти тут, і ти є тут. Бачите, які слова приходять інколи для того, щоб вони промовилися і жили, жили в кожному з вас. Тому, друзі, сьогодні така тема про заблудження того, хто ти є. Ми часто вішаємо собі такі, знаєте, цінники, вішаємо собі якісь там наліпки, ліпимо сюди, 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 я такий, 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 а насправді який чи яка ти, ти не знаєш. І коли ти тільки починаєш замислюватися про те твоє добре, яке в тобі є, і воно ще не проявлене тут, то треба швиденько його проявити. І в першу чергу до самого себе. В першу чергу до самої себе. І тоді тобі не захочеться відволікатися від цієї роботи, такої сакральної роботи над собою, такої витонченої роботи, такої тоненької, яка тобі розправляє крила, яка дає тобі силу жити в тому, що ти затверджуєш свою волю бути найкращим тут і зараз на землі. І це істинні речі, друзі. Тому, кому була така інформація цікава, а ви знаєте, що на таку інформацію приходять люди тільки по істинному запросу свого серця, своєї душі, то ви знаєте, що воно вам ляже саме так, як має лягти. А в коментарях ви напишете, як ви відчули це все, що я вам сьогодні сказала, як у вас розпаковується ця інформація, які у вас усвідомлення про самого себе прийшли, а можливо, у вас вони вже були, а тут тільки ви вже їх зафіксували. Тому це дуже корисно і дуже, знаєте, так благородно цінувати такі знання. Тому, будь ласка, я залишаю вас на сьогодні. Залишаю так само вам посилання на мій сайт, де є магазин, де ви можете придбати мої курси, мої вебінари, де ви можете замовити особисту персональну консультацію з корекції долі, там, де можна відкрити свою істинну природну суть і задачу втілення тут. І ви починаєте згадувати і надягати на себе істинні свої енергії, і ви їх більше ніколи не забудете. Це я вам точно кажу, бо я знаю. Мої проекти, вони абсолютно унікальні і живемо так, як живемо, кожен так, як він є. І до нових зустрічей, друзі. Я завжди вдячна вам за вподобаєчки. Передавайте відео мої, кому ви вважаєте за потрібне. Розповсюджуйте в своїх соцмережах, діліться в Телеграмі. До речі, у мене на сайті є кнопочка Телеграм-бот, ботик мій, там така квітка гарна, жовта на блакитному небі, лілія, яку можна отак кляцнути, і ви вже в Телеграмі, на моєму ботику, на моєму каналі. Ну і ще багато інформації різної будемо далі вивчати, проходити. Тому всього найкращого, до нових зустрічей, весни вам, тепла і істинності у ваше серце. До побачення!